Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18.45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск 9. Сьогодні поговоримо про надбання, які також мали місце на Роздольщині. Мова піде про книги. Бібліотека палацу у Роздолі була заснована ще в середині 19 століття. Треба зауважити, що в великих маєтках на теренах України власники намагалися зберігати старовинні видання, адже це було престижно, а деякі книжкові фоліанти коштували дуже дорого. Однак роздільська букіністика вирізнялася серед інших. У ній були книги французькою, англійською мовою та навіть латиною. Значна частина датувалась 16 століттям. В історичних працях про бібліотеку Лянцкоронського можна знайти різноманітні дані про кількість книг в Роздолі. Так, польський біограф Едвард Хвалевік вказує, що в палаці знаходилось близько 20 тисяч книг, журналів та рукописів. Натомість Кароліна Лянцкоронська, донька графа Кароля Лянцкоронського, у своїх спогадах стверджувала, що їхня домашня бібліотека налічувала понад 70 тисяч томів, які зберігалися на першому поверсі палацу. Для порівняння, бібліотека Дідушицьких, заснована у селі Паториця, що на Львівщині, у 1838 році налічувала близько 50 тисяч томів. Таку розбіжність в кількості книг у Роздолі можна пояснити хіба тим, що не всі книжки встигли свого часу порахувати та зафіксувати у відповідних архівах. Граф Лянцкоронський полюбляв художню літературу, тому велика частина його колекцій була саме з художнього жанру, але й було багато довідників та різноманітних документів. Найважливішими є колекції книг стародавньої історії, збірки памфлетів та альманахів. Багато книг стосувались подорожей та географії. Серед авторів, яких полюбляв граф Лянцкоронський, Гете, Вальтер Скотт, Віктор Гюго, Байрон, Чарльз Дікенс, Адам Міцкевич та інші. Одна з найстаріших книг у бібліотеці Лянцкоронських датована 1577 роком. Це збірник проповідей і коментарів до Святого Письма, виданий в Кракові. Цей екземпляр зберігався, тому що був захищений міцним дерев'яним покриттям. На жаль, подібна інша стара книга була втрачена, оскільки не мала такого захисту. Також граф міг похвалитися ще одним книжковим фоліантом – книгою в жанрі епіграми, виданою у Венеції в далекому 1501 році. Щоб впоратися з такою великою бібліотекою, Кароль Лянцкоронський наймає особистого бібліотекаря. Ним став Людвік Хотинецький, куратор, бібліотекар та архівіст в одній особі. Пан Хотинецький розробив каталог, куди вносив записи про книги, що зберігалися в палаці. Про те, що робота була системною, свідчить і об'єм каталогу. У ньому налічувалось 382 сторінки, а його створення тривало до 1900 року. Крім бібліотеки, як свідчать листи, Хотинецький опікувався також колекціями образотворчого та ужиткового мистецтва. Він постійно листувався з книгарями. До прикладу, збереглося листування з книгарнею Бернарда Полонецького, польська книгарня. На жаль, Хотинецький призупинив роботу в палаці та помер у 1913 році. Відтак каталогізацію бібліотеки Лянцкоронського не вдалося зробити. Серед книжкових зібрань домінувала французька мова – понад 6 тисяч томів. На другому місці були книги німецькою – понад 3,5 тисячі томів, потім книги англійською – понад 1000 томів, та польською також понад 1000 томів. Книги італійською – понад 200 видань, близько 500 томів антична література. В палаці було лише дві книги російською. Бібліотека також налічувала велику кількість французьких журналів 1832-1888 років. Під час Першої світової війни колекції з Роздолу були перевезені до Відня. Сталося це у вересні 1914 року, після того, як резиденцію Лянцкоронського пограбували. Відтак, як тільки австрійські війська знову окупували Галичину, колекцію книг, скульптур та живопису Лянцкоронського одразу евакуйовано до Віденського палацу. Проте, чи всі книги встигли перевезти та які саме врятовано, а які знищено, достеменно наразі невідомо. Частина книг зараз зберігається в Польщі. Щодня наші дослідники працюють з українськими та закордонними архівами, аби максимально глибоко дослідити історію палацу у Роздолі на Львівщині. Жодна деталь не залишиться поза їхньою увагою, адже вони мають на меті згодом всі матеріали систематизувати та використати для актуалізації цінності цієї архівної перлини Галичини та розвитку культурно-туристичного потенціалу регіону. Це був 9-й випуск із серії подкастів «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди та щонеділі о 18:45.
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18.45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.